Всім привіт, канал Два Слова. І сьогодні ми з вами будемо черговий раз порівнювати пиво одного бренду, яке розлите по різним тарам. У нас сьогодні і банка, і скляна пляшка, і нарешті на каналі з'являється пет-тара, як колись ми це називали турбінами, але в мене, бачите, літрові варіанти. Ми до цього вже робили порівняння банки та пляшки, ми робили порівняння розливу та пляшки, ми робили порівняння європейського та українського пива під одним брендом, яке випускається. І сьогодні ми порівняємо саме банку, скло та пластик ПЕТ. От такий у нас буде сьогодні випуск. Як бачите, у нас всього три позиції. Я думаю, на цьому ми зможемо, ну, зрозуміти, чи щось відрізняється, чи ні. І плюс у нас є бонусна <laughs> історія – це опілля. Я в банці не знайшов, пройшов два АТБ, два Сільпо, Варус, не знайшов в банці Корифей, тому він у нас буде просто як система бонус плюс. Спочатку давайте я вам свою особисту думку скажу стосовно е, пива, яке я беру, а саме як я беру банку, пляшку або пет. Пет-тару я ніколи не беру, тому що я не бачу в цьому сенсу. Я розумію, що це е, фінансово вигідний варіант, якщо ти там береш турбіну Зіберта два і два літри чи два з половиною, як вона там виходить, це буде набагато вигідніше, ніж взяти умовно чотири нуль п'ятих пляшки або банки. Але мені на вечір особисто собі цікавіше взяти чотири різних пива по нуль п'ять, ніж одну величезну ось цю турбіну. І плюс є нюанс в тому, що я розумію, що поки я доп'ю ці ось два літри, не факт, що це буде в один вечір. Це пиво просто здохне там в пляшці, воно вже буде не карбонізоване ніяке. Це моя особиста суб'єктивна думка. І ще щось скажу, що для мене що банка, що пляшка, вони зазвичай максимально схожі. Якщо розливне пиво і ось банкове пляшкове, воно для мене особисто відрізняється, що показали ті випуски, то в цьому випадку я точно для себе кажу, що майже жодної різниці між банкою та пляшкою немає. Єдиний плюс для мене, то що банка вона легше, банка вона не розіб'ється, банка вона не звенить, коли ти виносиш сміття. <laughs> І для сусідів ти не алкаш. <laughs> Тому споживайте відповідально в будь-якому разі. Чому сьогодні на столі ось ці варіанти? А тому що нормальне, ладно, давай так, не нормальне, а, а цікаве, смачне пиво, воно не випускається в пет-тарі у нас в супермаркетах. Як я розумію, в Європі, хто знає, підкажіть, це ж взагалі не популярна історія, і там в пет-тару ось такі от турбіни ніхто не випускає. Що у нас є? У нас є Чернігів Біле, як представник чи Вайцена, чи Бланша, чорт його зна, але всі пам'ятають, хто давно на каналі, мій великий огляд на Бланші.
де це пиво перемогло. Я від себе не відхрещуюсь, тому що було, то було. Львівське різдвяне ось з'явилось, я думаю, а чому б ні, хай воно також у нас буде в огляді. І просто рандомно взяв звичайний світлий лагер. На каналі його ще, здається, не було, це повна діжка, хай також буде. Ну і плюс опілля Корифей буде у нас бонусом. По терміну придатності, по терміну розливу, все пиво плюс-мінус розлито в рамках одного тижня, тому воно все йшло з одного заводу майже одночасно. Тут має бути один той самий смак, ну як на мене. І ще нюанс, ми сьогодні робимо цей огляд, цю дегустацію не на осліп. На жаль, людина, яка мала мені на осліп наливати, сьогодні не змогла прийти, тому все буде у відкриту, але в мене немає жодної заангажованості до того чи іншого варіанту розливу. Я не буду щось там собі видумувати додатково. Буду казати, як воно є. Пропоную починати, як завжди, я вам бажаю гарного перегляду. Наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки. Ми поїхали. Ну що, перше у нас буде повна діжка. Це раніше називалось пиво «Старий Мельник». Тут навіть мельниця ось ця залишилась, вони вирішили сильно не заморачуватись і просто зробили редизайн. А по факту це був «Старий Мельник». Після початку повномасштабного вторгнення змінили назву. І, як бачите, воно в прозорій пляшці. Це у нас випускає АБ ІнБев Еф Ес. Щоб, я не знаю, це щось по типу легке пиво на кшталт корони. Вони, я думаю, це так подають в тому плані, що прозора звичайна пляшка. Що це мінус, до речі, для самого пива. Скажу так, ми в технічні моменти точно не будемо вдаватися стосовно того, що де як краще зберігається пиво, де воно швидше старіше, де йому стає швидше гірше, в якій тарі. Ні, ми просто сьогодні, як звичайний споживач, який зайшов в АТБ, в Сільпо, в Варус, в Новус, я не знаю, в які ще Фору, в Траш, які ще є магазини по Україні, я просто зайшов і в мене сталася думка. Я такий думаю, а чи відрізняються вони? Це сьогодні не професійний відос, хоч у нас таких на каналі немає. Це просто ось думка звичайного споживача, який ввечері зайшов і в нього просто з'явилось питання, а чи будуть вони відрізнятись? Давайте ми все будемо розливати і далі поговоримо про це пиво. Ну, якось так це все виглядає. Як бачите, у нас, ну, піна була тут, піна є тут, бо я пізніше налив, тут піни взагалі немає. Цікавенько, цікавенько. Зараз будемо на аромат та на смак. Чесно, я думаю, що все ж таки пет-тара у нас буде програвати, але банка та пляшка мають бути однаковими. Ну, пахне, знаєте, таким не дуже приємним лагерком. У нас нотки солодові, нотки дюшесу, але я б це для себе особисто не брав би. Так, окей.
Ага, більш пустий аромат, е, саме він менш насичений, менш цікавий, менш привабливий. На фоні навіть того не сильно привабливого аромату. Пляшка та банка ідентичні, от чесно кажу. Отут трошки щось ще підвонює. От е, дійсно щось ще підвонює. Я ж кажу, все чесно роблю. Для себе не придумаю і не хочу вигородити, що то краще або то краще. Ні, це просто от, буквально суб'єктивна думка. До речі, все пиво, воно стояло добу в кімнаті, але опалення сильно не працює, тому тут нормальна кімнатна, ледь-ледь прохолодна температура у нього. В холодильнику я не тримав спеціально, щоб було краще все відчутно. Давайте на смак. Взагалі ніяке пиво, вода водою, от просто нічого в ньому нема. Це те пиво, щоб його випити, я не знаю, три-чотири літри, коли ти щось просто робиш або щось дивишся, і воно тобі взагалі не буде заважати, ти не будеш його відчувати. Ти щось п'єш, але воно з алкоголем там чотири цілих два відсотки. Ну, як пиво, ну, взагалі, єдиний варіант в спеку льодяним або на пляжі, або на шашликах. Вдома я б, ну, ніколи його не брав додому, чесно скажу для себе. Знаєте, якщо на аромат вони відрізняються, на смак це ідентичне пиво. При тому, що коли ти п'єш з келиху, ти відчуваєш аромат, ти його вдихаєш, і він прям неприємний саме в пластику. Але на смак це ідентичне пиво, чесно скажу, прям один в один. А от на аромат дійсно відрізняється. Не знаю, просто карбонізована солодова водичка, яка не несе в собі жодного сенсу, окрім того, щоб просто накидатись. Я розумію, що всі ми вживаємо алкоголь для того, щоб бути, ну, отримати цей ефект сп'яніння. Тому споживайте відповідально, не заважайте іншим людям. От е, просто, щоб дійсно не те, що насолодитись, не те, що отримати задоволення, просто щось випити в великій кількості і стати п'яненьким. Ось це я так можу розцінювати. Давайте нашу пляшку скуштуємо. Ні, одна фігня, чесно. Ну, як пиво я б не брав, давайте по цінам. Давайте по цінам подивимось, що у нас є. Що ми маємо? У нас, боже, от чесно скажу, для мене це, ну, прям не те, що знущання, але здивування і неприємне. нуль сорок п'ять ось цієї повної діжки, діжки ніякої коштує сорок одна гривня дев'ятнадцять копійок в сільпо. Ну це дуже-дуже висока ціна. Коли у нас нуль дев'ять коштують сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Зрозуміло, чому люди беруть ось подібний продукт. Може там є двушка, я не знаю, за шістдесят гривень, чорт його зна. Може я це виведу додатково, що в супермаркеті, які є пропозиції. Але, бачите, тара вирішує. І людина, а вже ж не візьме скло або банку. Вона візьме, якщо їй потрібно побільше, вона візьме ось такий формат. Я не кажу, що це погано або гарно, ні. Просто мені так не цікаво брати. Я краще візьму чотири різних пива, ніж, я не знаю, літрушку, двушку, трьошку одного. Але це моя особиста забаганка.
І у нас банка буде коштувати, зараз я вам скажу також, банка тридцять сім шістдесят дев'ять. Банка у нас найдешевша, але, як бачите, найбільш вигідно брати саме ось цей формат пластику. Ідемо далі до білого. Чернігів біле. Знаєте, дуже довгий час я його систематично брав, мені це дуже сильно подобалося це пиво, особливо сильно охолодженим, бо це щось між дійсно бланшем та вайценом. Тут є і коріандр, тут є там якийсь яблучний пектин чи щось таке. Вода, солод ячмінний, пшениця, солод пшеничний світлий, дріжджі пивні, коріандр, стабілізатор пектин яблучний, натуральний ароматизатор хміль. Ну, я думаю, це все ж таки кудись в... ближче до бланшу. Він був нейтральний, пшеничний, насичений, трошечки нажористий, вибачаю за це слово, бо я знаю, що людей воно бісить. І я його купував. Я його купував і в студентстві, я його купував і періодично, не знаю, з-, до... Ну, півроку тому, мабуть, я перестав його купувати, тому що ми якось з другом взяли це пиво, почали пити, і просто це було відвратно несмачно. Тому цікаво буде зараз якраз його скуштувати. У нас нуль п'ять, нуль п'ять і, до речі, скільки тут? нуль дев'ять, не літр, нуль дев'ять. І по ціні зараз я вам скажу. Банка тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, пляшка сорок три дев'ятнадцять. Ну і от нуль дев'ять сорок гривень дев'яносто дев'ять копійок. От сорок одна гривня за нуль дев'ять, а вже ж це вигідніше взяти, якщо ти хочеш випити багато одного пива. Давайте все будемо розливати. Знову ж таки, кімнатної температури, може воно мені зараз не сподобається, але якщо б воно було холодним, то ми б втратили величезну частину смаку та аромату, яка може відрізнятись. От суть, суть в чому. А що я вам скажу, як і в двох попередніх випадках у нас піна залишається в банці та пляшці, але саме пластик у нас піну немає. Для мене піна це не принципово, абсолютно пофіг на цю піну, але якщо ми порівнюємо, то бачимо саме різницю. От в банці вона найдовше тримається. Давайте аромат. Ну ось цей а-ля бланшовий аромат, а-ля бланш. Чому кажу а-ля бланш? Тому що все ж таки цитрусів тут не вистачає, але пряність від коріандру, вона присутня. Нормас. Я ще раз кажу, що в петі, в пластику взагалі інший аромат. Другий раз, і він знову неприємний, він затхлий. Він прям не віддає так само прянощами, як у нас ось ця версія. А ну давайте, давайте нашу, до речі, посвітлішало. Ні, ідентично. Давайте нашу пляшку. Ідентичний аромат, банка-пляшка.
І ось тут, ну, якась трошки затхла херня, от чесно скажу, мені не подобається. От другий раз. Я до цього не звертав уваги, чесно. Я брав іноді і в форматі нуль дев'ять мені цього достатньо на вечір, от чесно. Е, але я не звертав на це увагу. Якщо ось це плюс-мінус норм, то ось це не окей. Давайте на смак. Ну, трошки пряний, нейтральний. Він в мене тоді в, в дегустації бланшів тоді, мабуть, і переміг через те, що він був нейтральним. Він не забивав тебе лимонадністю, він не забивав тебе е, чимось несмачним. Він просто був от е, пряний, приємний варіант пива. Я розумію, що це не ель, що це не трушний бланш, це лагерні дріжджі, це сто відсотків, я думаю, лагер. Але це пряний такий лагер, не фільтрований, трошки нажористий. Ні, ну це прям неприємно пахне. Воно пахне поганим, трошки підгнившим яблучком, але не як ти в диких елях це відчуваєш. Ні, не wild елі, не сезон, ні. Ти відчуваєш як просто погане яблучко. А воно і тут вообще ніяке. От чесно скажу, щас, різниця є. Пластик прям, ну, взагалі ніякий. От чесно кажу, абсолютно ніякий, мертвий. Ті відчуття, які ти отримуєш від аромату, вони в смаку, на щастя, не такі інтенсивні, але все одно пиво різне, абсолютно різне. От абсолютно різне. Я розумію, для чого випускають саме в форматі літр два-два з половиною, тому що це буде для людини дешевше, вона купить. Але, блін, у вас пиво стає взагалі іншим. При тому, що я сто відсотків впевнений, що воно розливається з одного це ка те. Я впевнений в цьому. І от Женя, до речі, з Варвару, гарний-гарний друг нашого каналу, він писав під минулим випуском про порівняння гарний коментар, давайте зараз я його прочитаю, тому що людина сама працює на пивоварні. Якщо без порушень технологій, то все пиво з однієї ємності розливається по різній тарі, а вже після цього продукт буде змінюватись. Банка триматиме якість найкраще при холодному зберіганні, пляшка те саме, лише трохи за сонячного світла з часом буде окислюватись, кег буде якісним до моменту відкриття. Пет-пляшка – найгірший варіант, пропускає кисень в пляшку, пропускає карбос з пляшки, негативний вплив сонячного світла. От, ось така історія. І ми зараз це бачимо, то що у нас дійсно пет варіант, він програє. От другий зразок пива і пет, ну прям в рази гірше, в рази ненасиченіше і зайві-зайві якісь ароматичні властивості в ньому є. Давайте ми зараз ще пляшку скуштуємо. Ідентично. Для мене банка, пляшка, от вони не змінюються. Вони прям один і той самий продукт. А ось ця штука, аромат взагалі інший, але смак не як там, бо там у нас пет-тара себе проявила по смаку ідентично. Тут він також яма якась є. Ти ковтаєш, ти не відчуваєш прянощів, ти не відчуваєш нічого. Ти просто як п'єш звичайний світлий лагер, якщо ми порівнюємо. І от він прям дуже сильно провалюється, не подобається. Пет-тара знову від мене отримує мінус. От так от. Я, Думав, що так воно і буде, але не очікував, що настільки сильно. Тому давайте йти до нашого пряного, різдвяного, традиційного, святкового пива «Львівське різдвяне». Кожен рік у нас ходить байка про те, що різдвяне з кожним роком стає все гірше і гірше. Воно випускається у нас з жовтня по квітень. І завжди кажуть, що а в минулому році було більш насичено, а ще в минулому було ще більш насичено. Як я думаю, особисто, мені здається, пиво, мабуть, сильно не змінюється, просто ти не можеш для себе зафіксувати ось ці відчуття, ось цей смак, який ти отримав від пива, щоб протримати його в пам'яті десь рік і потім сказати, що воно стало менш насиченим. Воно ніколи не було супер насиченим, супер пряним, цікавим, таким глінтвейноподібним різдвяним пивом. Ніколи. Це було просто е, недороге, непогане, нормальне за свої бабки пиво, яке випускалось під Новий рік. Наприклад, та сама перша приватна броварня мені більше заходить, при тому, що я не фанат першої приватної броварні. От, але львівська більш популярна для багатьох людей навіть є ось ця тема, що коли починають продавати львівське різдвяне, то значить, що Новий рік скоро, як колись з рекламою Кока-Коли. І у нас сьогодні ось ці три варіанти львівського різдвяного, лімітований святковий сорт. Ну, святковий, але продається він півроку. <laughs> І навіть і після Різдва спокійно його можна знайти. Зараз я подивлюсь, у нас це все вироблялось... О, це, це львівське навіть. А ні, це у нас в Запоріжжі виготовлено, логічно, що в Дніпро легше вести. Це у нас київська історія. І це також Запоріжжя у нас. Ну, давайте скуштуємо. Давайте скуштуємо, яке у нас львівське різдвяне в цьому році. Якщо що, випуск про різдвяне пиво сто відсотків буде. Я планую зробити, скоріш за все, разом я зроблю українське та імпортне цікаве різдвяне пиво, і плюс якийсь випуск буде в грудні стосовно пива саме на їжі. Про або ігристе вино, або просто про вино, або про міцний алкоголь на новорічний стіл. От щось таке точно у нас буде ближче до Нового року вже. І потім, як завжди, похмільне пиво також. От традицію не змінюємо, робимо похмільне пиво випуск, робимо новорічне різдвяне пиво випуск, робимо щось до Нового року. І потім з Михайлом, як завжди, підсумки року ми також підведемо. Тому ось такі анонсики нас очікують на найближчі півтора-два місяці. Півтора десь. Давайте розливати. Тут, я думаю, за рахунок прянощів смак має не сильно відрізнятися, як і аромат між ними всіма. От мені чогось так здається. Ну, як ми бачимо ще раз, черговий раз ми бачимо, то, що у нас в петі піни немає. Ось, вона одразу зникає, тут у нас вона стоїть. Розлилось все буквально за двадцять секунд. Насправді, як такової прянощів тут нічого такого нема. Давайте я склад прочитаю, де його найбільш зручно читати. Вода, солод ячмінний світлий, ячмінь, крупа кукурудзяна, солод карамельний, солодовий екстракт, хміль, Натуральний екстракт різдвяні спеції. От мені подобається ось це натуральний екстракт різдвяні спеції. Ми не розуміємо, чого саме там екстракт. Я розумію, що там, скоріш за все, бадьян, кардамон, кориця, імбир, гвоздика, мабуть, скоріш за все, присутні. Але ось настільки узагальнено, що ти, по суті, людині не доводиш склад, який там є. По прайсу у нас літр сто дванадцять п'ятдесят п'ять гривень коштує, пляшка тридцять п'ять гривень коштує і банка сорок гривень коштує. Бачите, десь пляшка дорожча, банка дешевша, десь навпаки. Я, чесно, не відчуваю нічого. Ось саме якісь різдвяні там, що там, екстракти прянощі і так далі, нічого цього не відчуваю. Я відчуваю трошки палений солод, я відчуваю трошки карамельність і все. От, в цьому випадку у нас дійсно е, однаковий результат у пластика та у банки. В більшості тут відчувається саме, знаєте, палена карамель. Ось палений цукор навіть, палений цукор. От якось так. Але немає такої суттєвої різниці, яка у нас була в тих двох позиціях. Ну да, для мене тут все ідентично. От чесно скажу, все дійсно ідентично. Ну він ніякий. <laughs> От чесно скажу, це, це буквально амбер-лагер, де ти відчуваєш трошки ноти е, ось цього паленого цукру. Жодної прянощі я тут взагалі не відчуваю. Абсолютно. Ну, різдвяний у нас в підсумку йде єдиним пивом, яке не відрізнялось взагалі в жодному форматі. Я думаю, на це впливають саме ось ці прянощі, спеції, які використовуються під час варки, і вони стримують зміну смаку. От чогось мені так здається. По факту, львівське різдвяне, ну просто це якийсь амбер-лагер. От чесно, для мене особисто це звичайний амбер-лагер, який, ну, мені не сильно заходить. Тому якось так, давайте завершувати нашим опіллям. Як би я це не хотів робити, але все ж таки ми це зробимо, раз я купив. Але ось це перший зразок, який нам дав зрозуміти, що додаткові інгредієнти, вони трошки ось зглажують ось цю картину. Опілля. Що ми маємо тут? Я подивився на цю пляшку і такий, нічого собі, ми прибрали нарешті живе, напис «живе пиво». Але ні, ніфіга, воно ось тут присутнє, у нас справжнє живе, опілля корифеї, якщо що, це просто дешевий маркетинговий прийом. Не існує як живого пива, так і не існує порошкового пива. Все пиво, яке іменується живим, це по факту не пастеризоване пиво. Але не пастеризованим пивом може бути і звичайний український крафт, у якого термін придатності не максимум три місяці якось тут, а може бути і рік термін придатності. Ось так. Ну, знову ми бачимо, у нас в петтарі відсутня е, пінка абсолютно. І давайте подивимось по ціні, що у нас є. Півторушка корифею у нас коштувала сімдесят гривень. Страшне. нуль п'ять сорок гривень. <laughs> Боже, ну стільки різноманітного пива стоїть в сільпо, навіть імпорту по сорок гривень.
І опілля все одно так дорого коштує. Давайте на аромат, може я в чомусь помиляюсь. Ну це воно і є, це дефектне, неприємне, несмачне пиво. Кожен раз я одне і те ж саме кажу про подібні продукти, що це неможливо пити. Це просто вонюче пиво, яке несе овочима. Це не означає, що там дійсно є овочі, бо я читав такі коментарі, що дурак, які там овочі, ти що, це ж просто пиво. Ні, просто процеси, які відбуваються під час варки пива, якщо вони неправильно дотримуються, то виникають ось такі приколюхи, як ось цей аромат вареної капусти, вареної кукурузи, ось щось таке. Пиво нормально зварене не має бути таким, от чесно вам кажу. Ну, до речі, в пляшці менше цього гівна, але все одно гівно відчутне. Ось це диметилсульфід, він все одно відчутний. Ну, це не хочеться пити, це не хочеться брати. Це просто вонюче пиво, яке несе вареними овочима. І це є дефектом, загально визнаним дефектом. І вони це розуміють. Прикол в тому, що на пивоварні сто відсотків працюють професіонали, технологи профі. І вони це розуміють, але є наказ, мабуть, від керівництва, я не знаю, що нас купують, тому ми не змінюємо смак та аромат, ми не змінюємо рецептуру. Бо якщо ми змінимо, нас перестануть купувати, бо ми будемо буквально ось якось ця повна діжка, бо в нас буде пиво без дефектів, але воно буде ніяким. Скажу чесно, на аромат це набагато більш гидко, ніж на смак. Ось ці нюанси неприємні, вони залишаються і далі. Ось ці варені овочі, вони залишаються і далі. Різниці в смаку немає абсолютно. Навіть десь я зустрів хмільову терпкість на післясмаку. Давайте будемо чесними, єдиний варіант пити це пиво – це з горла. Це не заказна реклама проти, точніше, заказна кампанія проти опілля. Ні, жодному разі, жодному разі, жодна пивоварня на мене не виходила, щоб я робив на когось замовлення і прямо от хейтив його. Це все суб'єктивна особиста думка автора, на яку він має право як споживач. Ось такий у нас вийшов випуск. Що ми з нього розуміємо? Ми розуміємо, що, по-перше, треба споживати відповідальне, відповідально, а по-друге, що я вам скажу? Різниця є. Різниця є, як я і думав, що між банкою та пляшкою різниці не буде. Для мене особисто цієї різниці немає. А от якщо пиво у нас більш-менш чисто зварено або не забивається різними спеціями, то сильно відчутна різниця, як мінімум в ароматі. От в ароматі відчутна різниця між банкою, пляшкою та пет-тарою, тому що пет-тара у нас програє. Вона дешевше, може за рахунок цього. Але, як ми розуміємо, все це пиво, воно наливається з однієї Це Ка Те, з одного Це Ка Те. От якщо ми беремо звичайне світле пиво, звичайний світлий лагер, То, ну, по нашому прикладу, ти можеш втратити в ароматі сто відсотків. І це буде неприємний аромат. В смаку буде плюс-мінус однаково. Якщо ми беремо а-ля бланш, то у нас виходить і в ароматі, і в смаку ти втрачаєш. Якщо щось пряне зі спеціями, то там ідентична ситуація. Якщо щось дефектне, неприємне, <laughs> то воно дефектне, неприємне в будь-якому разі. Ось такий у нас вийшов випуск. Як завжди, я вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора, тихої ночі. Куштуйте ваше улюблене пиво, експериментуйте, порівнюйте самі, не слухайте всіх блогерів. Головне, щоб вам було смачно. Дякую за перегляд.